Скажіть, як сьогодні в умовах війни працює школа мистецтв номер шість та з якими труднощами стикаються школа, як і викладачі, так і, власне, учні?
Доброго дня, Юлія. Дякую за запитання і за запрошення. Звичайно, ми працюємо так, як і всі в умовах війни, і стискаємо, зіштовхуємося з певними труднощами, які, на жаль, на які наражає нас війна. І це і повітряні тривоги, це і недоспані ночі, з якими ми зіштовхуємося ще більше, частіше останнім часом. Але щодня ми встаємо вранці, знаходимо сили і е, знаходимо позитивні емоції задля того, щоб наше майбутнє, наша мистецька освіта, наші дітки продовжували своє навчання. Ми е, працюємо, ми чекаємо завжди діток і навчаємо їх прекрасному.
А як війна вплинула на кількість учнів? Чи є, можливо, серед ваших вихованців переселенці з інших небезпечних регіонів?
Так, звичайно, в нашій школі є дітки В П О, їх небагато, але вони щороку приїжджають до нас, додаються до нашої музичної родини, і ми з особливою теплотою і з особливим відношенням беремо їх до себе в школу, де вони навчаються мистецтву. І як вплинула війна, ви знаєте, є такі історії, коли дітки виїжджали за кордон, але потім поверталися до України, і це водночас і радує, і, звичайно, і сумно, що війна не закінчується. І діток поменшало, на жаль. Але щороку наші двері відкриті, і ми шукаємо, ми залучаємо, ми робимо рекламу, ми залучаємо літні табори до того, щоб був день відкритих дверей. Ми проводимо дуже багато різних заходів, де говоримо про мистецтво для батьків, для дітей, і таким чином вони для себе відкривають щось нове, приходять і обирають саме свій музичний інструмент. Тому ми намагаємося, щоб діток ставало більше, і працюємо задля цього.
Угу. А чи під час війни з'явилося більше охочих діток на навчання музиці? Є така тенденція, що діти відчувають терапію, піти, навчитися музиці, духовим оркестрам.
Я не можу сказати, що це більше по цифрам, але більше, мабуть, навіть серед тих діток, які вже от саме навчаються в музичній школі, потреба в цьому є. Потреба дуже велика, тому що, правда, мистецтво – це свого роду терапія, і причому не лише для дітей, а й для нас, викладачів. Тому що коли ми приходимо на роботу після важких ночей недоспаних, да, коли ці постійні повітряні тривоги, і коли ми бачимо ці щасливі оченята, які вивчили нову мелодію, або заспівали нову прекрасну пісню, або намалювали красиву, красиву картину, і вони радіють цьому, і вони отримують е, задоволення, то е, Ми, як викладачі, теж отримуємо свого роду терапію і винагороду за це. Тому для діток це дуже важливо. У мене є приклади, коли тільки лише почалася війна, і були блекаути, і коли були повітряні тривоги, і коли батьки телефонували і казали, ми привеземо на урок під свою відповідальність, і сиділи, чекали діток під дверима, і ми з фонариками на лобі розучували ці мелодії, і батьки під кабінетами сиділи і просто, ну як, їм було щемливо це слухати, і вони казали, кого вони хочуть перемогти.
А яка вікова категорія ваших діток зазвичай?
Ми набираємо діток від шести років, шість-сім років, дивлячись, який це музичний інструмент. Якщо це духові інструменти, це трішечки пізніше, тому що потрібно, щоб легені вже були більш-менш сформовані. Якщо це вокал, це можна раніше малювання, тобто якщо це блокфлейточка, теж можна із маленького віку. Гітара трішечки старші, баян теж, бандура, тому що це інструменти вже такі більш вагоміші. Тому вікова категорія, ми стараємося брати всіх дітей і знаходити саме під кожну дитину їх інструмент і їх напрямок.
Які перспективи розвитку музичної освіти в найближчі роки ви бачите в Білій Церкві? Чи є підтримка від держави?
Так, підтримка є, звичайно, ми працюємо, ми, директори, намагаємося створити максимально комфортні умови, ми намагаємося і за підтримки міської ради, і за підтримки державних програм поповнювати технічну базу шкіл, тому що вона на сьогоднішній день, ну, дуже хочеться, щоб вона була краща, і ми робимо все задля цього. Тобто це нові інструменти, це оснащення класів для музично-теоретичних дисциплін, це і музичні дошки, і фортепіано. На жаль, музичні інструменти, вони дуже дороговартісні. І тому ще в нас є інструменти, скажімо так, тих далеких років, які ми ремонтуємо, реставруємо, даємо їм друге життя. Але якщо батьки хочуть, щоб їхня дитинка грала на музичному інструменті, ви знаєте, я як мама, ми знаходимо на це кошти, тому що це інвестиція, найкраща інвестиція в своїх дітей. Ми купуємо нові інструменти, це полегшує і заняття для дітей, і для батьків, і, звичайно, для нас, вчителів. Тому ми разом співпрацюємо і намагаємося, щоб це було максимально добре. Звичайно, хочеться більшої підтримки від держави, але ми всі розуміємо, що час війни і що кошти потрібні нашим захисникам, в першу чергу це питання зараз. А ми мистецтво, ми культурний фронт. І ми підтримуємо як можемо, тому нічого вимагати не можемо, але будемо вдячні за будь-яку допомогу.
І в чому все ж таки унікальність дитячих духових оркестрів саме вашої школи? Які найбільші досягнення ваших вихованців?
Унікальність духових оркестрів справа в тому, що унікальність в тому, що Їх, на жаль, вже дуже залишилося мало. І я, як керівник, намагаюся зробити все для, для того, щоб зберегти оці духові оркестри, духові інструменти, тому що я думаю, що через п'ять-десять років їх буде ще менше. Дітки усучаснюються, це нові діти, це діти інтернету, вони хочуть більше такі сучасні інструменти, це вокал, гітара. Тобто народні інструменти вони взагалі вже відходять, так само духові інструменти вони залишаються в невеличкій кількості. Це може бути саксофон, флейта, ну ще труба. Ці інші інструменти, їх дуже багато, великий ряд. Вони зараз відходять на другий план, але ми зберігаємо це. Ми дітей, скажімо так, заохочуємо чим? Тим, що ми постійно стараємось виступати на концертах, на різних заходах, на фестивалях, на міських заходах, на шкільних. Тобто, щоб їм було цікаво. Це і нові знайомства, духові оркестри, це і, скажімо, їхній розвиток в мистецтві, тому що коли дитинка грає не сама, а в колективі, вона розвивається по-іншому, її слух, її пам'ять, її ритм. І унікальне ще в чому, що на базі нашої школи відкрито десять філіалів по загальноосвітнім гімназіям, ліцеям нашої, нашого міста. І це теж дуже радує, тому що ми максимально велику кількість залучаємо дітей, і майже при кожній школі є свій ансамбль або оркестр. Це ансамбль бандуристів, це вокальний ансамбль, це оркестри, вірніш, ансамблі малої форми. Тобто шкільні свята без нас не проходять, і це також дуже чудово.
Якими ви бачите своїх вихованців у майбутньому? Чи можна говорити, що саме школа номер шість дитячих духових оркестрів закладає плеяду нової генерації музикантів у майбутньому?
Ну, звичайно, я як викладач в першу чергу хочу сказати, що мені би хотілося, щоб всі мої вихованці стали в майбутньому музикантами, але, на жаль, один відсоток лише із діток, які закінчують мистецьку школу, вони здобувають вищу мистецьку освіту і повертаються або на роботу в наше, в своє місце, або очолюють якісь великі, наприклад, стають музикантами великих оркестрів, як в Україні, так і за кордоном. Це теж нас радує, тому що наші діти мають бути кращі, аніж ми. І е, я вважаю так, що, звичайно, дітки, велике майбутнє дітей, які займаються мистецтвом. Якщо навіть вони стають лікарями, або юристами, або е, вчителями, або ай ті-працівниками, але в їх пам'яті оце, оця музика, вона залишиться назавжди, тому що це самі прекрасні роки, це яскраві моменти, це позитивні емоції. Тому, якщо є у дитини бажання і є бажання у батьків, аби підтримати свою дитину, віддавайте в музичну школу, тому що це і терапія, це і розвиток, це і пам'ять. Це просто можна годинами розповідати, наскільки це ефективно.
А як заохочуєте дітей повертатися в музику? Є ж такі учні, які, наприклад, е, позаймалися певний час, а потім зрозуміли, що вони не готові, але з часом повертаються. Які є заохочення до цього?
Заохочення, ну, я можу сказати, що в першу чергу потрібно стати для свого вихованця другом. Створити такі, знаєте, певні позитивні, хороші е, умови, щоб дитинка хотіла приходити до вас. Да? Не обов'язково, якщо дитина прийшла, ти її вчиш нот, нотної грамоти, вчиш якісь ритмічні там малюнки. Ти повинен поговорити, запитати в неї, як справи, що в неї на душі. Тобто, е, звичайно, в першу чергу має бути ця така, скажімо так, грань вчитель і учень, але вчитель в першу чергу має бути другом. Заохочення, знову ж таки, це нові знайомства, це виступи, це концерти, це поїздки. Ну, на жаль, зараз під час війни їх менше, але ми намагаємося десь виїздити. Це може бути і закордонні якісь фестивалі, це можуть бути виступи і в інших містах. Тому їм це дуже подобається, подорожі і отакі веселощі. І е, потрібно знайти свій інструмент дитині, допомогти знайти. Тобто, якщо їй подобається співати, вона має співати. Якщо їй подобається грати, вона має грати на тому інструменті, на якому подобається. Ну і знову ж таки підтримка від батьків. Тобто оцей, оця така, скажімо, <laughs> не вилетіло з голови, цепочечка, да, учень, мама і вчитель. Бо тоді це працює на сто відсотків.
До речі, а куди подорожуєте, які є, можливо, концертні програми за кордоном? Які це міста, країни?
В минулому році наш зразковий ансамбль духових інструментів, яким являюсь я керівником, ми були в Іспанії на в міжнародному фестивалі, де представляли саме наше місто Біла Церква. Ми виступали із чудовою програмою, із видатними нашими українськими зірками на одній сцені. Там було дуже багато представлених міст України. Ми жили в шикарному готелі, ми постійно грали, де ми тільки не були, ми грали і в готелі, і на вулиці, і на пляжі ми грали. І ця поїздка була для нас незабутньою, ми до сих пір згадуємо, як ми і відпочили, і показали себе, і проявили себе, і ну, як розказали про своє місто саме в музиці, що є така Біла Церква і які є талановиті дітки. В цьому році наша викладач Оля Гребінь їздила зі своїм зразковим вокальним ансамблем в Грецію, де вони також представляли Білу церкву на міжнародному фестивалі. Тобто отак потихеньку ми стараємось подорожувати. Ну, знову ж, це ж за підтримки батьків і, звичайно, без батьків ми не, не змогли цього зробити. Але надіємося, що в наступному році цих поїздок буде більше.
Як, до речі, приймають талановитих українських музикантів за кордоном?
Дуже тепло, дуже добре, завжди раді. І, правда, українські діти, вони відрізняються, знаєте, вони відрізняються своєю якоюсь особливістю, такою теплотою, оптимізмом своїм, особливо діти, які зараз живуть в Україні. Вони просто неймовірні.
І наостанок, е, в чому, на вашу думку, сила дитячих духових оркестрів?
Сила дитячих духових оркестрів, ну, взагалі духовий оркестр раніше, да, якщо ми підемо в історію, духові інструменти – це заклик до чогось, да? Тобто всі, наприклад, події, це був духовий оркестр. На жаль, як і хороші, так і погані, але все починали трубачі. Тому ми робимо ставку на те, що духовий оркестр – це заклик до чогось хорошого, заклик до нашої справедливої перемоги, до нашого миру і заклик до того, що наші дітки, вони заслуговують на мирне, спокійне, щасливе дитинство і майбутнє.